Парламентські вибори в Україні відбулися. Верховна Рада восьмого скликання обрана та легітимна, заявили у Центрвиборчкомі. Остаточна явка виборців п'ятдесят два і чотири десятих відсотка. Найактивніше голосували на заході України. Лідер Львівщина. Тут свої голоси віддали майже сімдесят відсотків виборців. У першій трійці також Тернопільська та Волинська області. Найнижча явка на сході у Донецькій та Луганській областях. А у Києві на дільниці прийшли майже п'ятдесят шість відсотків виборців. У Це Ве Ка нині триває підрахунок голосів, вже опрацьовано майже сорок сім відсотків виборчих протоколів. Поки до парламенту проходять шість партій. Лідирує Народний фронт із показником двадцять один і шість десятих відсотка. Трохи відстає блок Петра Порошенка, у нього двадцять один з половиною відсоток. Далі об'єднання «Самопоміч» – одинадцять відсотків, опозиційний блок дев'ять і сім відсотка, Радикальна партія Ляшка сім з половиною відсотків, «Батьківщина» п'ять і сім відсотка. «Свободі» для подолання бар'єру поки не вистачає третини відсотка. А голова Це Ве Ка щойно на брифінгу повідомив про повільне введення даних протоколів в систему «Вибори» на десяти виборчих дільницях.